Одною з таких схем незаконного перетину кордону являється оформлення на батька, майбутнього так званого батька, опікунство трьох і більше дітей, ну, офіційно батьківство. От. І нам була, нашим відділом була викрита злочинна схема діяльності. Мешканці міста Бердичева, мешканці Вінницької області налагодили схему, це оформлення батьківства осіб чоловічої статі над трьома і більше дітьми, за що брали певну плату. Діти оформлялися у матерів-одиначок, вибиралися матері, які соціально не забезпечені, не захищені, на низькому матеріальному рівні достатку. Їм також пропонувалась грошова винагорода для оформлення цих дітей. От. Діти нікуди не переміщалися, на даний час триває перевірка. шостого січня нашими оперативниками спільно з Державною прикордонною службою України, спільно з співробітниками Бердичівського районного відділу Головного управління Національної поліції в Житомирській області було проведено операцію по затриманню осіб, які на даний час перебувають під вартою. Це двоє осіб. Одна особа – це мешканця, мешканка міста Бердичева, яка організувала цю схему, і друга особа – це чоловік, мешканець міста е, Вінниці. Да. От, вони оформили, допомогли е, оформити документи по батьківству на е, мешканця міста Переяслава Київської області на двох дітей, так як у нього одна дитина вже була своя. За підписом начальника ГУ Н П в Житомирській області було направлено доручення на Державну прикордонну службу України з повідомленням про особу, яка намагається перетнути кордон таким чином. Її роль була в тому, щоб підшукувати матерів-одиначок, от, а особа чоловічої статі підшуковував так званих клієнтів, майбутніх батьків, от, на яких оформлялися ці діти. І спільними зусиллями він привозив чоловіка, вона привозила жінку цю під одне управління ДРАЦ, от, і там оформлялися ці документи. Грошову винагороду мамам обіцяли порядка п'ятисот доларів за кожну дитину. От в даному випадку, коли було затримано цих громадян, то вони сплатили матері тисячу доларів за дітей. Самі ж вони брали від трьох і вище тисяч доларів за свої послуги. Від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Як жінці, так і чоловіку.
Да, жінка вже у нас неоднократно попадала в поле зору співробітників поліції за незаконний збут і обіг наркотиків та прекурсорів за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України. Ну, взагалі в ГУ Н П в Житомирській області було викрито три схеми з початку повномасштабного вторгнення.